Прогноз погоди в Україні на вівторок, дев'ятнадцяте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У вівторок, дев'ятнадцятого вересня, вплив південних вітрів на Україну посилиться, і як наслідок температура в усіх куточках нашої найкращої у світі країни почне зростати. Разом з теплим вітром в гості до українців прилетять короткочасні зливи. Станом на зараз відомо про зливи у восьми областях, яких саме зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову. Адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Сумщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі на один градус холодніше, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Опадів на півночі не очікується. Буде сонячна, суха і малохмарна погода. Вітер теплий, південний, п'ять-десять метрів на секунду. У південних областях однакова температура в денні години буде на Запоріжжі, Миколаївщині, Криму, а також у Херсонській області. І це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Найхолодніша ніч буде в Миколаївській області плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів вночі синоптики обіцяють на Запоріжжі і в Криму. На Херсонщині вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. А сама тепла ніч очікується на Одещині, і це плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Денна температура в Одеській області коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. Небо по всьому півдню буде сонячним з мінливою хмарністю. Саме на заході України дев'ятнадцятого вересня синоптики напрогнозували короткочасні дощі.
Волинь, Рівненщина, Хмельниччина, Львівщина, Івано-Франківська, Чернівецька і Тернопільська області, а також Закарпаття – це і є вісім областей, де очікуються теплі осінні зливи. Денна температура на Волині, Львівщині і Чернівецькій області плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Лише в Чернівцях і області ніч прохолодніша, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Закарпатська, Франківська, Тернопільська, а також Хмельниччина і Рівненщина. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс одинадцять, в залежності від розташування. Чим південніше, тим тепліше, чим північніша область, тим прохолодніше. На сході плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень буде на Донеччині і Луганщині, в Харківській області плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі на Луганщині і Донецькій області плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Харківській області нічна температура плюс одинадцять, плюс дев'ять. Невелика хмарність і без опадів. Вітер теплий, південний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України. Найпрохолодніше буде на Полтавщині плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. У Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, а також Київській областях і в самій столиці вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять. Дощів в центральній Україні очікувати не варто. Сонячно, можлива невелика хмарність. Вітер теплий, південний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. А також ми вам дуже дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!